Найбільше свято їхати з позицій, живими повертатися з нуля, напитися води, мов із криниці, життю радіти щиро, як маля, вдихати дим густий на перекурі і хмари випускати із вікна.
Та, блядь, та даже
Усі, хто це відчув на власній шкурі, пізнав, що значить мир, а що війна.
Блядь, та даже куди б мені
Не змушуйте солдата говорити, даруйте йому тихий вихідний. Хай просто пригадає, як це жити, погляне, який син росте смішний, торкнеться скам'янілої дружини, змахне з її очей вуаль війни, щоб їм не заважали ні новини, ні смерть, що підглядає за спини.
Ну. Не знаю, там, блядь,
Найбільша радість увійти у хату,
на кучу дохуя всього.
відпустку загорнутись, як в халат, і жінку до безтями обіймати,
По дорозі не бачили блудного сина, блядь, ніде?
годинники закинути в штрафбат, дитину підкидати аж до стелі, ловити відчайдушно цей момент і чути з кухні запах карамелі, і вікна зачиняти від ракет.
Блядь, та даже куди б мені вийти, щоб Пора, щоб Та це дуже бути
Не змушуйте солдата обіцяти дзвінків, нових побачень, перемог. Майбутнього ніхто не може знати.
Кучу дохуя всього.
Майбутнє нам підкаже тільки Бог. Під берцями засохлий бруд донбаський, під формою покровські порохи.
Айфона, блядь.
Позаду мрії призвані юнацькі, попереду бої та вороги.
Пропала, блядь, Та ні, пішов посцяти і пропав. Походу, чи сібався, блядь, або нахуй, чи потерявся, або, блядь, аби погано ніде не стало.
Ні, ні, там немає.